Як стати лідерами ринку? Співзасновники Нової пошти поділились секретами успіху. Шість міст, сім зустрічей та безліч запитань від учасників школи бізнесу «Нова пошта». У цьому відео ми зібрали найцікавіші відповіді про управління компанією та бізнес-виклики, з якими доводилося стикатися. Скористайтеся порадами професіоналів та вдоскональте свій бізнес вже зараз. Величний Київ разом з В'ячеславом Климовим відкриє перед вами складні аспекти стратегічного управління. Ми розглянемо, як ухвалюються ключові рішення, що впливають на розвиток компанії. Заглибимося у тонкощі планування, управління та формування довгострокових цілей. Захопливого перегляду.
Рішення про масштабування було одним з ключових. Головний тренд – це все ж таки це digital бізнес, це марафон, а не спринт.
Скільки ви витратили коштів, щоб започаткувати бізнес? Як не втрачати віру у свою ідею і в себе, коли усі навкруги переконують у зворотному?
Ми позичили сім тисяч доларів у мами Володимира, мого партнера. Ці сім тисяч доларів ми віддали, повернули е, перевезенням е, вантажів її компанії через три місяці. Все. Це були єдині е, зовнішні інвестиції компанії за весь час існування. Ми не залучали капітал зовнішній, е, ми не залучали фонди. В вісімнадцятому році ми взяли перший кредит великий в нашій історії у вісімнадцятому році, через сімнадцять років. Цей кредит був на добудову Хмельницького терміналу. Все. Як не втратити віру? Ну, дивіться, взагалі для мене підприємництво – це про, це про стійкість. Я не знаю, як ви не, чому ви не втратили віру двадцять другого року. Ви сидите зараз тут і, і навчаєтесь. Ви навіть зараз знайшли в собі сили не працювати, а інвестувати в власний розвиток. Тут сто двадцять прикладів, як не втратити віру. Тому дивіться, я думаю, що відповідь у, у самій вірі, у упертості, інколи упертості, інколи упертості. Тому що ми за, за характером люди уперті, і інколи тільки упертість тебе, тебе стримує і дає сили далі.
Які найважливіші рішення призвели до найбільшого успіху компанії?
Ну, звичайно, таких, таких рішень, я думаю, що було дуже багато, і вони і зараз відбуваються, і, і вони нелегкі, і вони можуть бути помилкові. Ми стараємося викидати помилки з голови. До речі, і вам так раджу. В нас є методика, ми це відносимо відразу у графу е, коштовне навчання.
Вдарили в штангу на мільйон доларів. Зарахуйте собі, що ви е, купили дорогий тренінг. Ну, а якщо повертатись до питання, дивіться, я думаю, що е, рішення про масштабування було одним з ключ, одним з ключових. Перетворитись з компанії, е, в якій було е, там тридцять складів в обласних центрах України, перетворити це на мережеву компанію, в якій є клієнтські сервісні відділення в містах, я думаю, це був ключ. Ми нещодавно е, згадували про, про це рішення. Е, ми згадували, як конкуренти наші на той момент, в десятому році, одинадцятому, я думаю, що в одинадцятому, вони стверджували, що ми помиляємось. Коли ми відкрили вже там п'ять чи шість відділень в Києві, перетворили їх зі складів на відділення. І конкуренти, була, була така зустріч між конкурентами, не буду називати цю компанію, її вже не існує. А, і, і власник цієї компанії, він казав: чуваки, ви, ви робите помилку. Ви просто помножуєте ваші збитки. Е, навіщо це робити, якщо я маю е, склад на стадіоні СКА, і до мене приїжджають люди, і черга е, до, до Повітрофлотського, да, вибудовується. А ви навіщо ж, навіщо е, плодите ці, ці відділення? Але оце рішення, е, воно дозволило швидко масштабуватись і, по суті, забирати все більше і більше клієнтів.
Які основні напрямки розвитку Нової пошти?
Загалом розширення. Будемо розвивати мережу. Не забуваємо про Україну. Потужний ринок. Будемо продовжувати збільшувати тут мережу, покращувати якість, нові продукти. Фінансові сервіси в Україні будуть розвиватись, буде розвиватись NovaPay, міжнародна експансія. А, знову ж таки, для того, щоб бути fast, easy, safe, авіакомпанія, fulfillment тут, навіть енергетична компанія зараз, яка е, зараз вже заправляє біля сімдесят відсотків нашого пального, це вже наше пальне власне. Біжимо е, дуже активно в Energy, е, намагаючись цю зиму пройти енергонезалежними. В нас е, в цій стратегії енергонезалежності два пункти. Е, ну, звичайно, це паливна незалежність. Ми встановлюємо газопоршневі станції на найбільших терміналах.
Тобто, умовно, які будуть перетворювати газ на енергію газу на електроенергію. А, і сонце, сонячні панелі.
Які зараз тренди бачите на ринку? Як Нова пошта слідкує за ними? Можливо, є приклади свіжих нововведень у вашій компанії?
Я думаю, що головний, головний тренд – це все ж таки це digital. А він пов'язаний з автоматизацією, роботизацією. Все це накладається на відсутність людей, які, ну, яких все менше і менше. І завдяки війні, і завдяки демографічній кризі стрімко зростає мережа поштоматів Нової пошти. Багато чому поштомати подобаються споживачу, вони contactless, да? До речі, на відміну від європейських, там, де побачите поштомати в Європі, там ще багато де треба, вибачте, тицяти в цей е, тачскрін. Да? В Україні ви знаєте, що е, ви спілкуєтесь через мобільний додаток. Зараз інвестуємо в, на великих сортувальних терміналах в вантажну техніку, якою можна керувати одним пальцем. Вже зараз от бачу в корпоративних наших телеграм-каналах, в е, журналі Нової пошти, бачу дівчат, водіїв е, е, наших бусів.
Як пройти бар'єр зростання компанії від десяти-п'ятнадцяти людей до п'ятдесяти? Які потрібні кроки, рішення?
Я думаю, що головний бар'єр – це масштабування. Головне, що з вами відбудеться, це відкриття другого ресторану після першого. Е, відкриття другої площадки виробничої після першої. Це і буде головний виклик.
Коли найкраще засновнику бізнесу повністю делегувати менеджерам операційну діяльність? У якій мірі її можна делегувати?
Я пішов з позиції генерального директора в п'ятнадцятому році. Тому що ми е, зрозуміли, що ми більш ефективними будемо через керування стратегією, а не через е, повсякденну роботу, підписи там мільйонів документів, таке інше. Коли ви відчуєте, що вам дискомфортно займатися керуванням е, вашого е, там першого ресторану або вашого виробництва, е, відчуєте, що ви, що вам треба, у вас, наприклад, що у вас немає стратегії як документа. Це буде знак, що ви маєте знайти час і енергію, щоб його розробити, бо стратегія не розробляється менеджментом.
Про що ще мріяти після досягнення усього, коли є яхта, гелікоптер та інше?
Я ніколи не мав якоїсь, ну, такої, знаєте, сфокусованої мрії.
Коли я читаю там інтерв'ю з якимись великими людьми, каже, я в дванадцять років вирішив там, не знаю, полетіти Марс, на Марс. Ну, відверто, я в дванадцять років тільки, тільки думав, як, як пограти у футбол у, у дворі. <clears throat> Відверто, я навіть в двадцять три роки не дуже розумів, що робити в житті. Е, інша річ, що апетит з'являється з кожною новою перемогою. А, дивіться, десь в десятому-одинадцятому році ми відчули, що ми можемо е, робити великі речі в Україні. Коли в двадцять другому році ми пішли е, в Європу, ми зрозуміли, що нас випустили на велике таке гольф-поле. Да? До цього ти грав у квартирі, да? А тут тебе випустили на велике гольф-поле. Там. Тому моя порада – не фокусуйтесь дуже на, на якісь мрії.
Як балансувати між роботою і життям?
Ви маєте відноситись до себе як до автомобіля, вибачте, з ресурсом. А ми маємо певний ресурс. Бізнес – це марафон, а не спринт. Для того, щоб ви пробігли цей марафон і добігли його здоровим, ви маєте спати вісім годин, ви маєте е, якісно харчуватись, е, не переборщувати з різними отрутами. Діти, е, як на мене, є головна інвестиція в вашому житті. Інколи набагато важливіша, ніж бізнес. Ви маєте знаходити час для себе, для продовження цього марафону, і маєте знаходити час для, для вашої сім'ї, е, да, туди ж для вашого ресурсу, туди ж входить і хобі, тому що бізнес – це не, це не все. Я знаю багатьох успішних підприємців, які на питання про кіно, книги, хобі, спорт якось тухнуть. Їм нема про що сказати. Він може тобі розказати про виробничі потужності власного заводу, але я розумію, що ну, через годину далі мені буде нецікаво. Розумієте? Тому ви людина, ви не тільки машина для вироблення продукції і заробляння грошей. Тому хобі, звичайно, а сім'я, ще раз кажу, головна інвестиція. Це дуже важко, але намагайтесь такий баланс тримати. Найгірше, що з вами може відбутися, це горіння на роботі. Робота двадцять чотири на сім – це спринт, але це дуже, дуже ненадовго. Ви нікому не потрібні, якщо ви через п'ять років будете виснажені і втратите інтерес навіть до цього бізнесу.
Коли ви нарешті зробите, щоб я був щасливий клієнт? Мені відповідає клієнт: ніколи. Навчання, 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 контроль. Ця індустрія ще розвивається, тому що є велика кількість якраз капіталістів і грошей. А ми вісім років працюємо в нуль, нічого немає, не можемо нічого купити. Мені кредит всі пропонують. Візьміть, тільки візьміть гроші. Кажу, ні, нам гроші не потрібні, <clears throat> нам тільки любов. Будь ласка, до побачення.